Знакові ігри дві тисячі десятих. Titanfall – гіпердинамічний шутер від першої особи, випущений Respawn Entertainment одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Гра поєднувала швидкий піхотний екшен із масштабними боями в бойових роботах, створюючи унікальне поєднання швидкого і стрибучого темпу із важкими й потужними меха-боями. Події розгорталися у далекому майбутньому, де дві фракції боролися за контроль над віддаленими колоніями. Історія подається через мультиплеєрні матчі, і хоча в грі не було звично лінійної кампанії, вона частково компенсується інтерактивними сюжетними вставками, що відбувалися під час битв. Головна фішка Titanfall – це можливість перемикатися між двома геймплейними стилями: піхотним, де гравець майстерно володіє паркуром і зброєю, та титаном, величезним бойовим мехом із руйнівним арсеналом. Пілоти завдяки імплантам та гаджетам бігають по стінам, здійснюють подвійні стрибки і використовують вертикальні тактики, тоді як титани додавали грі масштабності та потужності, перетворюючи гру з коників-стрибунців в битви, які зображалися у меха-фільмах дев'яностих. Гра вражала своєю швидкістю, динамікою і глибокою механікою, але брак повноцінної сюжетної кампанії та обмежений контент на старті викликали певне розчарування. Попри це, Titanfall заклав фундамент для розвитку жанру та майбутнього сиквелу.